Я хочу просто пояснити. От дуже багато часу мусується питання перейменування. До виборів було дуже непопулярно, тому що всі розуміли, порядка вісімдесят відсотків міста проти перейменування. Маємо, що маємо. Ми заступили, наша каденція шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
І почалося.
двадцять першого листопада останній срок проведення громадських слухань. Ми їх провести ні юридично, ні як інші не могли, тому що ми не можемо дотриматись тих термінів. Далі все йшло своїм чином. Потім з'являється проєкт рішення про перейменування. Хочете перейменувати? Тоді давайте обговоримо, яким чином це відбувається. От я і зареєстрував проєкт рішення, тому що я категорично проти того, щоб закон про декомунізацію виконувався чисто в комуністичний спосіб. Комуністи прийшли і визначили, це місто має називатись Іллічівськ, це місто Дніпродзержинськ, це має так називатись. Чим зараз в Україні відрізняється від того по місту Кузнєцовськ? Хто, якщо жителі міста позбавили права, тому що Верховна Рада вже п'ять років не приймає закон про місцевий референдум.
А референдум можна провести?
В усіх країнах європейських жителі, по-перше, вирішують жителі.
Нема закону.
Що таке громадські слухання? Прийшло п'ять чоловік, вважається, громадські слухання відбулись.
Так інтернет є.
Ні процедури, ні закону, нічого не прописано. Чому, якщо кажуть, що ми йдемо в Європу, чому бояться почути думку громади Кузнєцовської, Рівненської, Іллічівської?
Громада повинна вирішити.
Так от я пропоную, щоб Верховна Рада, якщо вона така європейська, демократична, прийняла закон про референдум. І це не моя думка. Я всього-навсього отримав газету. Ось газета «Свобода». Ось вона. Від третього лютого дві тисячі шістнадцятого року. І читаю зараз заметку. Це «Свобода» публікує. Це воно мене вразило і дуже приємно.
Не треба свободу підставляти.
Коментар.
Не треба.
дев'ятнадцятого січня на черговій сесії.
Не треба свободу підставляти. Що там написано?
Там все нормально, я, я, я прочитаю.
Вони всіх міняють, це точно.
Я...
Декомунізація там на вищому рівні, навіть Ленін, як ви бачили.
Ні, я ж не...
Так що не треба про декомунізацію.
Ви ж дослух...
Давайте про якусь другу партію.
Ви дослухайте.
Я зрозумів, не треба нам давити, давити на свободу не треба.
дев'ятнадцятого січня. Я не давлю на вас. Я просто хочу довести, що це думка не тільки от Анощенка.
Візьміть народний контроль і читайте народний контроль.
Чи... дев'ятнадцятого січня на черговій сесії Кіровоградської міської ради ухвалено пропозицію відтермінувати перейменування міста, допоки парламент не внесе зміни до закону про проведення референдуму. Що тут поганого написано? Нічого, все нормально. Також міськрада висловила категоричну незгоду з рішенням Комітету Верховної Ради перейменувати Кіровоград на Інгульськ.
Зокрема, депутати від В О «Свобода» такі-то запропонували не ухвалювати жодних рішень, оскільки проблема перейменування вже вийшла з юридичної площини рішень депутатів міської ради. В нас так само вийшла з юридичної площини.
Іноді, да, Толя, іноді сто- стоїть і послухати, да.
Знаєте, от е, я ж не кажу, що Свобода проти депутатів.
Я за Кіровоградську не відповідаю.
Свобода за те, от, от я зачитаю для вас спеціальний рядок.
Так він же правильно сказав, це вам плюс.
Свобода за те, щоб місто Кіровоград отримало
Не треба дивитися на свободу.
А чо?
українську назву.
Хай вони голосують.
Тому я і зареєстрував проект рішення, що
Ну, ні, вони правильно сказали.
Це рішення тої свободи, у нас своє рішення.
треба враховувати думку людей, які живуть тут.
Да.
Є, є десять-п'ятнадцять відсотків, які хочуть назву Параш. Але є дуже багато, які проти
Ні, ну
Завтра будемо народний контроль читати.
назви Вараш. Вони не за Кузнєцовськ, вони за якусь іншу назву.
да, я считаю, там правильно.
Тому треба визначити, яка ж назва влаштує мешканців, а не силою по комуністичному сказати, буде Вараш.
Я ж кажу, що